У Житомирі підвели підсумки благодійної весняної барахолки. Захід проходив напередодні Міжнародного жіночого дня 5, 6 і 7 березня у ТРЦ «Глобал». Учасники акції приносили до пункту збору речей різний одяг, взуття та аксесуари, а організатори продавали його за доступними цінами. Вилучені гроші обіцяли спрямувати на потреби бійців АТО. Як стало відомо, за 3 дні вдалося зібрати 13 тисяч 510 гривень. Частина грошей вже пішла за призначенням.
Були закуплені речі, які потрібні нашій 95-й бригаді. Це і пили, і батарейки для тепловізорів, і кабелі, речі, які допоможуть нашим хлопцям на новому місці дислокації.
Організатори заходу, представники спілки небайдужих жінок, розповіли, що певну частину коштів планують витратити на лікування свого підопічного Дмитра Фещенка.
Хлопчик-сирота, і отримати допомогу, в принципі, йому немає від кого. І тому ми стараємося по можливості допомагати йому.
Подібні акції небайдужі жінки обіцяють провести ще не раз, а зібрані гроші передати тим, хто найбільше цього потребує.